Вітаю! Я доктор Валіхновський. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – секрети старіння і які можливості уповільнити його. А для початку розберемося, що таке зморшки та які причини їх появи. У мене на столі такі предмети. Глобус, який уподібнює земну кулю, ультрафіолетова лампа, яка уподібнює сонячне випромінювання, яке постійно діє на нашу землю, та цигарки. Ви запитаєтеся, який зв'язок цих предметів зі зморшками? Відповідаю, зв'язок набагато більший, чим ви собі можете уявити. З першого дня після нашого народження ми починаємо старіти. Під впливами законів тяжіння та сил гравітації будь-який предмет тяжіє донизу. І в тому числі наша шкіра притягується теж донизу. Отже, перший фактор – це вплив сили тяжіння. Другий фактор – це надмірне сонячне ультрафіолетове випромінювання. Уявіть собі, що цей шар целофану – це внутрішній шар шкіри дерма. Він складається з білка колагену. Ось ця тканина – це поверхневий шар шкіри. А моя праска – це надмірне сонячне ультрафіолетове випромінювання. Я продемонструю вам, що відбувається після надмірного впливу сонця на нашу шкіру. Як ви бачите, шкіра деформувалася та стала набагато старішою. А все це сталося через те, що колаген змінив свою структуру, а шкіра стала більш тонкою та менш пружною. Отже, друга причина – згубний вплив сонця. Третій фактор – згубний вплив нікотину. Нікотин негативно впливає на шкіру, дерму і, власне, колаген. Отож, цигарки. Жінка, яка палить, в 5 разів старше виглядає за своїх ровесниць і в 5 разів має більше морщин на своєму обличчі. І майже у кожного курця з'являється типовий сіруватий відтінок шкіри. Отже, третій фактор – вплив тютюнопаління. Крім трьох основних факторів, є ще й додаткові фактори. Це інтенсивне схуднення, перенесені захворювання, мімічні звички та надмірне використання декоративної косметики. Отже, як затримати молодість? Від впливу сили тяжіння нам нікуди не дітись, а от за всіма іншими факторами ми можемо справитись. Отже, сонце. Обмежте згубний вплив сонця, а саме відвідування солярію, згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, до мінімуму. Шкідливі звички – алкоголь, тютюн. Зменшіть цей згубний вплив на ваше здоров'я. Це ваші вороги. І саме головне третє – віддайте перевагу здоровому харчуванню. Саме завдяки йому ви будете молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш, доктор Валіхновський.